Скорочення видатків та збільшення надходжень. Як і за чий рахунок буде вирішувати цю проблему уряд Яценюка? Про це далі будемо говорити з народним депутатом України, членом парламентського комітету з питань податкової та митної політики Оксаною Продан. Пані Оксано, доброго вам ранку. Я рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Доброго ранку.
І розмову хочеться почати з того, що ось першу версію бюджету від уряду доправили на доопрацювання. Так, а які були головні претензії до нього, ну, зокрема, у вашому комітеті?
Насправді уряд сам відкликав свій проект, він вніс і відкликав проект бюджету, тому що більшість народних депутатів, ті, які працювали з проектом і змін до бюджету, і змін до податкового кодексу, висловили зауваження, по-перше, стосовно різкого зниження і зменшення соціальних витрат.
Так.
Є такі напрямки, наприклад, як про що говорять зараз, це школи, національні школи. Одна справа, коли ми робимо децентралізацію і віддаємо кошти для фінансування і обов'язок фінансування місцевим органам самоврядування всіх шкіл місцевих.
Так.
Але є декілька шкіл, шість шкіл, наприклад, всеукраїнського масштабу, які е, забирають, збирають до себе по напрямках діток різних з різним, з різними здібностями, і це повинен бути обов'язок держави. Таких питань є насправді дуже багато. Це те, що стосується бюджетної витратної частини. Що стосується доходної частини, частини оподаткування, ну, особисто в мене цілий перелік питань до ініціатив сьогодні уряду, які ми бачимо в проєкті, в тому числі і ті є ініціативи, які не відповідають коаліційній угоді. Тому я дуже сподіваюся, що до остаточної редакції в податковому кодексі, в змінах все-таки буде враховано позицію і тих депутатських фракцій, які формували уряд.
Так. Скажіть, а як взагалі співпрацює уряд і парламентські взагалі комітети? Чи може вийти так, що ви можете отримати проект бюджету за день до голосування?
Ну, в принципі, до того, як не був внесений урядом проєкт програми урядової, жодної роботи спільної не було. Була робота парламенту, була робота уряду.
Так.
Після того, як депутати відмовилися підтримувати програму уряду Яценюка без включення до неї коаліційної угоди, і коли після того, як ми проголосували програму тільки з включенням коаліційної угоди, у нас почався такий діалог між урядом і парламентом, і на минулому тижні, і уже в понеділок, вчора, були створені і працювали робочі групи між Міністерством фінансів і представниками різних урядових фрак... парламентських фракцій.
Так.
І по доопрацюванню одні депутати разом з спеціалістами працювали в дохідній частині, інші працювали в частині змін до податкового кодексу. І це дає мені надію на те, що в принципі ті зауваження, які ми висловлюємо, вони повинні бути враховані в кінцевій редакції змін до бюджетів.
Пані Оксано, ось взагалі аналізуючи програму уряду і ось той перший варіант бюджету, чого чекати малому і середньому бізнесу вже в наступному році, бо, зокрема, там йшлося про п'ятнадцятивідсотковий податок, про скасування перевірок на два роки, дерегуляція, полегшення адміністрування. Чи все це залишиться і буде працювати?
Для мене дуже важливо, щоб в податковому кодексі залишилась можливість у малого бізнесу, у тих підприємців, які працюють на єдиному податку, щоб залишилась можливість працювати без касових апаратів. Свого часу ми відбили цю норму Азарова, і ми не маємо права зараз, коли працює демократичний уряд, дозволити вводити ці норми.
Так.
Крім того, дуже важливим для мене є то, щоб не було введено ініціативу уряду стосовно обов'язкового нульового декларування всіма людьми абсолютно, і відповідно потім до нарахування їм податку на різницю між витратами і доходами.
Так.
Це такі самі головні великі зауваження, які сьогодні є і які не повинні пройти до кінцевої редакції проєктів.
Зрозуміло. А ось питання децентралізації, зокрема фінансової, податкової. Чи слід розуміти, що розраховувати в наступному році на це не варто? І, власне, чому от було стільки обіцянок, виходить, що так говорили, балакали, і сіли і заплакали. Знову завадила, що війна і криза.
Стосовно децентралізації фінансів, то в цих змінах, які зараз готуються, уже часткова децентралізація відбувається.
Так.
Ідуть перенаправлення, йде перенаправлення надходжень до місцевих і державних бюджетів, перерозподіляються бюджети місцевого і державного значення, тобто процедура децентралізації уже в цьому проєкті бюджету, який зараз готується урядом на дві тисячі п'ятнадцятий рік, вже закладена.
Так. Тоді ось щодо оголошеної чергової приватизації державних об'єктів, теж хотіла з вами це обговорити. Натомість, чи не вважаєте ви, що, можливо, варто дослухатися до пропозицій ваших колег по парламенту щодо переоцінки вже приватизованої власності, так, тих же обленерго, сировинних монополій, які часто діставалися, як так <laughs> показує досвід, за копійки через там всілякі оборудки, і досвід Криворіжсталі вже не актуальний? Як в цьому питанні бути?
Я хочу сказати, що сьогодні Криворіжсталь є в дуже складній ситуації фінансовій, і це от до слова. І завдання сьогодні уряду, в першу чергу виконавчих органів влади, зробити все, щоб такі підприємства, як Криворіжсталь, великі містообразуючі, які забезпечують взагалі не тільки свої міста робочими місцями, але й всю Україну, щоб вони були забезпечені і електроенергією, і газом.
Так.
Це теж завдання до уряду. Стосовно приватизації, на сьогодні уряд пропонує близько п'ятисот об'єктів для, до приватизації.
І для мене дуже важливим є те, щоб продавати ці об'єкти тоді, коли на них є попит. Тому що якщо зараз їх викинути на приватизацію, ми розуміємо, що вони будуть приблизно так само приватизовані, як це було відносно дев'яностих років. І через роки знову чи ми, чи наші наступники будуть піднімати питання, чи це правильно було зроблено, чи неправильно. Тому, щоб не допускати, не треба було потім виправляти, сьогодні важливо зробити так, щоб об'єкти, які реально виставляються на приватизацію, виставлялися тоді, коли на них є попит, щоб вони були продані за реальною ціною. Це одна частина. І інша частина, знову ж таки, пов'язана з змінами до податкового кодексу. Сьогодні уряд ініціює введення нового податку на нерухомість, на комерційну нерухомість. В той час, коли відбувається в економіці рецесія, в той час, коли бізнес, ну, виживає і не має можливості для розвитку і для збільшення витрат своїх, тому що немає надходжень, це є неприпустимим, тому що тоді будь-який бізнес буде зараз все робити для того, щоб себе продати, продати активи, а ніхто ж не купує, тому що немає руху в економіці.
Ну, власне, і в уряді так вже погоджуються з тим, що багато там за ці об'єкти ну, зараз не отримують.
Тому, тому завдання сьогодні уряду – це забезпечити збереження тих підприємств, які сьогодні працюють, і не допустити посилення податкового тиску на ці підприємства. А інша частина, так, є об'єкти, які підлягають приватизації, але зробити це треба максимально прозоро і в той час, коли це буде вигідно для держави.
І наостанок, якщо можна коротко, ось нульовий варіант від Яценюка або амністія капіталів. В чому суть цієї інновації?
Амністія капіталів і нульовий варіант від Яценюка я законопроекта не бачила, кажу так, як воно є. Але ми сьогодні маємо в парламенті зареєстрований, готовий до розгляду в залі законопроект про податковий компроміс, який дозволяє легалізувати свою діяльність під час режиму Януковича тим підприємствам, які тоді були змушені працювати, ну, за схемами, створені, створеними державами.
Так.
Сьогодні в нас є можливість дати цим людям право працювати далі в легальному полі. І я дуже сподіваюся, що як цей законопроект, так і законопроект про відміну спецрахунків, які вже готові в нашому комітеті до розгляду в залі, будуть прийняті і дадуть можливість на збереження робочих місць уже в цьому році.
На цьому я вам дякую за розмову. Завершується наш час. Бажаю вам гарного дня.
Дякую дуже.
Здавна.